Чому варто підписатись на наш телеграм-канал? Ми юридична компанія, яка надає послуги громадянам та бізнесам в напрямку вирішення їх проблем з кредитами. Є 5 важливих пунктів, чому вам слід підписатися на наш телеграм-канал, навіть коли немає у вас кредитів. Пункт перший. В компанії працюють експерти, які мають великий досвід щодо позитивного вирішення ситуації в банках, судах, виконавчих службах. Пункт другий. В телеграм-каналі юристи діляться своїми знаннями та надають готові рішення з вирішення кредитних проблем самостійно. Пункт третій. В телеграм-каналі публікується вся актуальна інформація як з законодавчої бази, так і успішно закриті справи. Пункт четвертий. В телеграм-каналі прикріплена форма на отримання безкоштовної консультації з вирішення ваших кредитних проблем. Пункт п'ятий. На каналі також розміщують відгуки клієнтів, яким допомогла компанія змінити їх життя та вийти з стану відчаю. Якщо дана тема вам не актуальна, то вашим друзям, знайомим чи родичам вона допоможе знайти всі відповіді на будь-яку ситуацію. Переходьте за посиланням та підписуйтесь на канал Антиколектор Фінансова грамотність @paladin_info.